Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про незашилений проект під назвою Towns. Хоча багато телеграм-каналів вже опублікували пости про те, що цей проект потрібно так точно відпрацювати, і пости були близько трьох-шести місяців тому. Але на даний момент ще не пізно залітати в Towns, адже багато людей говорять, що Towns – це вбивця Діскорду. Звісно, що це смішно, адже після цього, як Towns вийде, випустить свій токен та роздасть дроп, ніхто цим а-ля веб три Діскордом вже користуватися не буде. Але одним словом, ми зараз з мінімальними витратами можемо вифармити багато поінтів, та пізніше ці поінти будуть конвертуватися в токен. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Towns зібрав інвестицій двадцять п'ять і п'ять мільйонів доларів. У своєму документі Towns чітко прописав, що у них буде токен, але стоп. Вони його не лише підтвердили у своєму документі, а вони сказали, що вихід їхнього токена буде в к'ю один. Тому у нас залишаються лічені тижні по факту, щоб вифармити поінти та отримати дроп. При тому ми фармимо поінти не з дуже великими вкладеннями. Сюди не потрібно інвестувати ні п'ятдесят, ні сто, ні двісті, ні триста доларів, щоб, припустимо, вифармити десять тисяч поінтів та попасти в топ десять. Якщо ми перейдемо в Дюну та глянемо статистику, то можемо замітити, що всього є гаманців, у яких є поінти сто п'ятдесят сім тисяч. З упевненістю можу сказати, що по суті конкуренції, відбиваючись від тих людей, від тих гаманців, на яких є поінти, конкуренції практично немає. І якщо ви вифармите від десяти тисяч поінтів, то ви будете ось тут. По суті, всі ці люди будуть позаду вас. Ви будете в цьому синьому кружечку, і ви будете знаходитися приблизно в топ сім гаманців, які мають велику кількість поінтів. А по суті, вифармити десять тисяч поінтів надзвичайно легко. В телеграм-каналі двадцять третього лютого вийшов ось такий пост, де ми там чітко розписали, що вартість тисячі поінтів складає долар п'ятдесят. По суті, щоб вифармити цей проект і щоб ваш гаманець був в топі, багато вкладень не потрібно. Як я вже сказав, до п'ятнадцяти доларів вам буде цілком хватати, ну там до сімнадцяти доларів, щоб свій гаманець просунути в топ. По суті, міста, за які ми будемо отримати поінти, бувають, поінти бувають різні, а саме безкоштовні, платні за фікс, ну і платні динамічні. За безкоштовні, коли ми вступаємо, нам поінтів не дають. Можливо, вже Коли буде дроп, коли буде чекер, за це, за активність, яку ми проводили в безплатних містах, можуть щось давати. Але я сумніваюся, є платні за фікс, ціну дають по сто поінтів. Ви можете зайти, заплатити, припустимо, двадцять центів, сорок центів, за це отримати сто поінтів. Но нас з вами цікавлять платні динамічні, адже за вступ в кожне таке місто ви будете отримувати тисячу поінтів. Міста, куди вам потрібно буде вступити, посилання я залишу як і в телеграм-каналі, як і під цим відеороликом. Ну і також посилання на towns я також залишаю під відео. В першу чергу нам з самого початку потрібно зареєструватися. І по суті, так як це е, практично той же самий Discord, ми зареєструватися і законектити по суті свій гаманець і через гаманець зареєструватися не можемо. Тому нам потрібно реєструватися іменно через Google пошту. Ми реєструємося, вводимо пошту, пароль і попадаємо в Towns. Думаю, показувати, як реєструватися не потрібно, ви це все практично знаєте. Далі нам залишається поповнити свій гаманець. Ось тут справа в кутику є ваш профіль. Коли ви створите, по суті, Towns, у вас зразу створиться ваш внутрішній гаманець. Тобто ми сюди свій гаманець MetaMask підключити не можемо. Ми лише створюємо, по суті, Towns і зразу ми отримуємо свій індивідуальний гаманець, по суті, внутрішній гаманець. Так же само ж е, було в цьому проєкті, який нещодавно взламали, Abstract. Ми в цьому проєкті також не могли підв'язувати гаманець, припустимо, O K X чи гаманець MetaMask. Ми створювали профіль, і в цьому профілі вже створювався індивідуальний наш гаманець, куди ми вже могли перекидувати гроші. З самого початку, щоб вступати в міста і виконувати daily check-in, нам потрібно сюди задепозитити ефір в мережі Base. Що ми робимо? В нас є декілька способів. Ми можемо нажати депозит, далі ось тут підключити наш гаманець MetaMask. Якщо у вас в мережі Base є ефірки, можемо перекинути з гаманця MetaMask. Но якщо в гаманці MetaMask у вас ефірок немає, що ми робимо? Ми копіюємо цю адресу, далі ми переходимо на біржу BingX, посилання на цю біржу я також залишаю під відео. Ми заходимо в спот, купляємо приблизно на шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять доларів ефір. Виводимо ефір в мережі Base. По суті, гаманець ми скопіювали, виводимо, очікуємо декілька хвилин, і наші гроші з BingX надсилаються прямо на наш гаманець в Towns. Чому іменно депозичу я через BingX? Тому що можна депозитити і три, і чотири, і п'ять доларів. На інших біржах стоїть ліміт. На біржі Binance, якщо я не помиляюся, там вивід від там п'ятнадцяти, а то й двадцяти п'яти доларів. Тобто у кожної біржі є якийсь мінімальний ліміт. З біржі BingX ми можемо вивести хоч і три долара. Кайф, я вважаю, що кайф. Після того, як ваші гроші поступили на баланс, ось тут ваш баланс відображається, ми можемо приступати до дій. Які дії тут є? Перша дія – це погладити бобра, тобто daily check-in. Кожного дня ми заходимо, нажимаємо на бобра, підтверджуємо транзакцію. Транзакція коштує один цент. За це нам дають поінти. Один день один поінт, два дня два поінта, п'ятий день п'ять поінтів, тридцятий день тридцять поінтів. Ну і так далі. Старайтеся заходити кожного дня, гладити бобра та виконувати і забирати ці додаткові поінти. Далі є наступна дія, за яку ми вже будемо дійсно отримувати жирно. Це просто вступати в різні міста. І за ці міста ми, звісно, що будемо лутати поінти, а саме по тисячу поінтів. Під цим відеороликом, як я сказав, будуть актуальні міста. Припустимо, я заходжу сюди, тут ми отримуємо за це місто, куди ми вступимо, одну тисячу поінтів. Давайте зразу я покажу, як нараховують поінти. По суті, в мене зараз є тисяча сто шість поінтів. Зараз я вступлю в місто, в M F Community, і за це мені також нарахують тисячу поінтів. Поінти не нараховуються за тиждень, два, три, а то й місяць. Ні. Ми зараз вступимо і буквально за пару секунд нам поінти нарахують. Бачимо, що за вступ просять, якщо не помиляюся, це долар п'ятдесят. Нажимаємо сюди. Якщо у вас на балансі вже є гроші, то вам транзакція буде проходити. Якщо грошей немає, вас попросить поповнити. Зачекаємо декілька хвилин, зараз ми приєднаємося до міста, наші гроші з гаманця спишуться, і за це ми отримуємо плюс додатково тисячу поінтів. Все бачимо, що я вступив, і я отримав тисячу поінтів. По суті, це і є головні дії, за що ми можемо отримувати поінти. Але Towns бореться з сибілами. І я не думаю, що якщо ви просто вифармите десять тисяч, п'ятнадцять тисяч поінтів, то ви отримаєте дроп, якщо навіть більше ні разу не писали ні в якому місті, ну і так далі. Тобто, заходіть в свої міста, в які ви вступили, не пишіть привіт, здоров, напишіть трошки більші повідомлення, щоб ви були дійсно, ну, активний та живий користувач. От привіт, привіт, все, більше тут нічого немає. Я думаю, що, можливо, будуть а, рахувати ще активні міста, скільки а, в місті є людей. Можливо, за це також, наскільки, припустимо, місто активне, за це, можливо, також будуть насипати якийсь дроп, можливо, буде якийсь критерій, ну і так далі. Тому старайтеся писати трошки довші повідомлення, напишіть там, розкажіть щось, то скиньте якісь, припустимо, новину, ну і так далі. Тобто старайтеся, щоб ваші міста, в яких ви є, були трішки активними. Скоріше всього, Якщо будуть брити, то можливо і проект за це буде брити. Тобто, от скільки повідомлень ви написали? Припустимо, три повідомлення на там п'ятнадцять слів мінус, а треба було написати за цей весь час, припустимо, там сто слів, двісті слів, і за це, припустимо, буде якісь мінімальні критерії. Звісно, що це все просто догадки, і зараз це все виглядає максимально смішно, але просто зайти, закинути бабки, залутати поінти, це виглядає, ну, максимально банально. Якщо за це роздадуть і не буде, припустимо, ніякої бритви, або не будуть брити сибілів, які просто зайшли отримати поінти, це буде круто. Але це багато часу не займає. Зайти, написати, припустимо, в день дві-три історії, трішки поспілкуватися, вийти. Все максимально просто. Плюс проект дійсно багато вкладень не потребує. І якщо ви збираєтеся всю цю двіжуху абузити, то звісно, що вам потрібні будуть проксі. Ми з командою використовуємо проксі від Proxy Seller. Якщо коротко, вони дійсно надійні та швидкі. Якщо є проблема, ви через підтримку максимально все легко рішаєте. Ми для вас вибили промокод на знижку п'ятнадцять відсотків. Посилання на ці проксі будуть під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!